Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Минулої п'ятниці я пропустила випуск свого відео, так що вибачаюсь, <laughs> якщо хтось його взагалі чекав, у мене просто якось не було взагалі сил, не хотілося нічого робити, але сьогодні виправляюся. Сьогодні вам розповім про свої улюблені оповідання. Ви могли помітити, в принципі, про моєму прочитаному, що я не надто люблю короткі історії. Мені все-таки більше подобаються романи, де у автора є сотні сторінок, аби розкрити якусь тему, проблематику, персонажів, створити атмосферу. А в оповіданнях мені якось часто не вистачає глибини. Але все одно є маленькі перлинки, які мені подобаються, і сьогодні я саме про них і розповім, про свої 7 найулюбленіших оповідань. І перше оповідання, про яке я хочу вам сьогодні розповісти, це «Останній листок О. Генрі». Я з цим оповіданням познайомилася ще в школі, ми його вивчали на уроках зарубіжної літератури. І так я відкрила для себе майстра короткої прози О. Генрі, якого я й досі вважаю найкращим автором оповідань. Але ось «Останній листок», ну це взагалі для мене дуже особлива історія. Сюжет полягає в тому, що в мистецькому кварталі Нью-Йорку, де живуть багато художників, але таких, що не зовсім змогли себе ще реалізувати, а в одному з багатоквартирних будинків на горищі в студії живуть двоє подруг – Сью і Джонсі. І ось одного разу Джонсі підхоплює пневмонію. Сью, як може, намагається за нею доглядати, але її подруга, на жаль, вже зневірилася, вона не має якогось бажання жити і взагалі втокмачила собі в голову, що помре, коли останній листок з плюща, який вона бачить у вікні зі свого ліжка, впаде на землю. Ця історія про дружбу, про підтримку, відданість, про допомогу, про самопожертву. Дуже зворушлива, дуже глибока історія. Я кожного разу при перечитуванні не можу стримати своїх емоцій. І ось перед тим, як я складала цей топ, я вирішила ще раз прослухати це оповідання, знайшла дуже хорошу озвучку українською. Хотіла впевнити, що воно досі мені подобається, і знову, знову не змогла стримати свої емоції. Наступне оповідання не менш глибоке і теж дуже важливе для мене. Це оповідання Генріха Бьоля «Подорожній, коли ти прийдеш у спа». Я насправді раніше про цього автора взагалі не чула, але декілька років тому мій чоловік порадив мені прочитати це оповідання, і воно мене насправді шокувало, після чого я почала радити його всім, хто хоче почитати щось із короткої прози.
Ця історія написана у вигляді монологу солдата Другої світової війни, молодого хлопця, до речі, німецького солдата, який нещодавно ще був школярем і випустився зі школи лише 3 місяці тому. Його несуть на ношах коридорами якоїсь школи, якогось навчального закладу, він зауважує різні деталі і намагається їх порівнювати з тим, що було в його рідній школі, намагається зрозуміти взагалі, де він знаходиться. Також він згадує нещодавнє минуле, частину якого він був, і це створює неабиякий контраст з тим, що з ним відбувається зараз. Це дуже коротке оповідання, його можна прочитати хвилин за 20, можливо, навіть менше, але в ньому дуже багато деталей, які всі дуже важливі. Вони всі не просто так на місці, і я раджу звертати на них увагу, аби глибше зрозуміти, що відбувається, що хоче нам сказати автор. І ще, до речі, раджу після прочитання почитати аналіз цієї історії, тому що, як мінімум, назва багатьом залишається незрозумілою, а вона теж має важливе символічне значення. Третє оповідання, про яке б я хотіла вам розповісти, це «Горбата гора» Енні Прул. Я думаю, що багато хто з вас, якщо не бачив, то хоча б чув про одноіменний фільм, він дуже відомий, але не всім відомо, що насправді це екранізація оповідання, яке, на жаль, українською не перекладено. Я прочитала цю історію ще до перегляду фільму, випадково на неї натрапила в інтернеті, і вона мене дійсно дуже вразила. Хоча екранізація дуже класна, дуже вартісна, все-таки оповідання мені набагато більше подобається, і я раджу вам теж з ним познайомитись. Це історія про двох молодих хлопців, які познайомилися на скотарській фермі, куди найнялися на сезонну, якщо я не помиляюсь, роботу. Робота ж їх складалася з того, що їм треба було слідкувати за вівцями, які паслися на Горбатій горі. Це було досить одиноке існування, і це одна з причин, чому ці двоє хлопців зблизилися. Дуже скоро вони закохуються і, на жаль, світ навколо них не зовсім готовий до таких, так би мовити, незвичних почуттів. Це історія про кохання, але не зовсім таке, як можна собі було уявити. Тут немає сентиментальності, солодкості, але замість цього нас зустрічає жорсткість, трагедія, туга, відчуття невідворотності долі. Це нелегка історія, насправді, дуже така щемлива, Але, знаєте, вона дуже реалістична, вона дуже справжня, і в ній віриш начебто кожному слову. Думаю, можливо, вона навіть багатьох змусить задуматися над деякими питаннями. Четверте оповідання, про яке я вам хочу розповісти, це «Птахи» Дафни дю Мор'є. Його я прочитала на початку 2022 року, розповідала про нього в топах минулого року. Ви розумієте, воно мені дуже сподобалося і стало одним з моїх улюблених. Головний герой, фермер та ветеран війни, одного разу помічає значне збільшення кількості птахів і їх досить таки незвичну поведінку. Згодом він фіксує дуже сильне, значне підвищення їх рівня агресивності, ворожості. Про це він вирішує розповісти своїм знайомим, сусідам, але вони не бажають звертати на це увагу і вважають, що нічого страшного не сталося. Але дуже швидко ситуація з цими птахами погіршується. В підсумках року я вже зазначала, що зараз, коли ми переживаємо війну, вся ця історія починає сприйматися зовсім інакше. І оскільки я прочитала це оповідання якраз незадовго до війни, а потім я часто його згадувала і інакше його трактувала, можливо, навіть не так, як бажала б авторка, але тим не менш. Мабуть, зараз багатьом не варто читати це оповідання, тому що воно може викликати тривогу, але тим не менш оповідання дуже хороше і, до речі, його екранізував Хічкок. Наступним я хочу розповісти про оповідання «Боротьба» Патріка Зюскінда. Ми цього письменника знаємо за його романом «Парфуми», хоча цей автор написав дуже мало, проте всі його твори заслуговують на увагу, а сьогодні я розповім вам про свій улюблений, принаймні після парфумів улюблений. На жаль, він не перекладений українською, але я дуже сподіваюся, що одного разу це буде виправлено. Ця історія розповідає нам про гру, про двобій двох шахматистів-любителів. Перший з них – це такий літній чоловік, місцева зірка, яку ніхто не може перемогти вже багато років, який чудово грає. А другий – це молодий хлопець, невідомо хто це, але виглядає він дуже впевненим і тому на нього покладають дуже великі надії, дуже сподівається, що він зможе перемогти цього старого чоловіка і нарешті забере в нього пальму першості. Гру мовчазного молодика ніхто ніколи не бачив, але всі в ньому бачать нового генія. Я читала рецензії на це оповідання і з подивом виявила, що люди бачать в ньому різні сенси, вкладають різні сенси, і хоча вони, в принципі, не протирічать один одному, але, як на мене, Це історія в першу чергу про те, як іноді наші упередження, навіть позитивні упередження, здатні вплинути на сприйняття, на трактування поведінки інших людей. І навіть змусити нас ігнорувати ознаки реального стану речей. Дуже класне оповідання, насправді змушує задуматися, і мене в тому числі змусило, тому раджу вам звернути на нього свою увагу. Шостим оповіданням, передостаннім з моїх улюблених, є «Барва з позамежжя світу» Говарда Філіпса Лавкрафта. Я декілька років тому прочитала у Лавкрафта десь з півтора приблизно десятки різних оповідань, і хоча цей письменник не став одним з моїх улюблених, все-таки дещо мені дуже сподобалось. Я, звичайно, не є експертом по творчості Лавкрафта, читала я в нього занадто мало, але, тим не менш, із того, що я читала, це оповідання видається мені не зовсім типовим для письменника, не зовсім типові теми він використовує, і, як на мене, воно не стільки написано в жанрі жахів чи містики, стільки в жанрі наукової фантастики. Хоча, звичайно, з елементами жаху це 100%. За сюжетом оповідач історії приїздить до деякої сільської місцевості по робочих справах і віднаходить там територію, яку називають гиблим пустищем. Ця територія його дуже інтригує, і він знаходить місцевого жителя, якого звуть Еммі, який розповідає йому, що ж там сталося. Отож, багато років тому на ферму друга Еммі впав метеорит. Згодом його намагалися дослідити вчені, але їм не надто це вдалося. Буквально за пару днів цей метеорит випарувався, але він залишив по собі великий слід. І все це неабияк вплинуло на життя його друга і життя всієї його сім'ї. Дуже часто автор, описуючи якісь такі жахливі моменти, страшні моменти, використовує такі слова, як щось там позаземне чи неймовірне, що там неможливо уявити. Тобто досить такі загальні прикметники замість деталізованого опису, але якимось чином йому вдається створити реально моторошну атмосферу. І в мене під час читання бігали мурашки по шкірі, можливо, тому що в мене розігралася фантазія, але ось Лавкрафт, він в будь-якому разі вміє вмикати цю фантазію у своїх читачів. Але насправді найбільше в цьому оповіданні мене шокувала кінцівка. А вона натякає на те, що ця історія гіпотетично може мати продовження, що, можливо, нічого ще не завершилося, що це лише перерва, можливо, якийсь там антракт перед другою дією, і саме це породжує ось це відчуття моторошності.
Ну і останнє оповідання, про яке я вам хочу розповісти, це історія від Стівена Кінга «Кинь палити». А англомовний варіант цієї історії виходив у збірці «Нічна зміна», а ось українською воно друкувалось у 2006 році в журналі «Всесвіт». Чесно кажучи, я не знаю, чи потім КСД видавало якусь збірку разом з цим оповіданням, але ось в цьому журналі його можна знайти. Одного разу головний герой Дік Моррісон зустрічає свого старого друга в аеропорту і помічає, що той кинув палити, що він чудово виглядає та, як виявилося, досяг неабияких успіхів у кар'єрі. Сам же Дік має цю погану звичку, дуже багато палить і вважає, що через це в нього багато проблем в житті. Він просить поради у товариша, і той дає йому візитівку корпорації, яка допомогла йому впоратися з залежністю. Звернення по допомогу до цієї корпорації дуже круто змінює життя Діка. На початку це оповідання не надто мене вразило, не надто мене шокувало і, в принципі, я від нього нічого особливого не очікувала, але фінальна сцена, вона мене настільки шокувала, що я ще дуже довго не могла від неї відійти і навіть досі іноді її згадую. Ну а на цьому в мене все. Якщо ви читали щось із моїх оповідань, то дайте свій відгук і взагалі розкажіть, які короткі історії вам до вподоби, можливо, я і для себе щось цікаве знайду. Ну і до нових зустрічей! Всім па-па!